Ми звертаємося зараз до витоків української літератури, сучасної української літератури, тобто літератури, яка створена розмовною національною мовою. Цією мовою говорили і співали прекрасні пісні прості люди, селяни і козаки, і канцеляристи, і старосвітські батюшки і матушки. Але книжка, здавалося, повинна бути виконана в іншій мові, в якійсь підвищеній. Це колись була церковно-слав'янська особливого українського ізводу, потім стала російська. Здавалося, що мова простих людей – це ніби стихія. Стихія такого порядку, як і, скажімо, природна стихія, що нас оточує завжди, як небо, як річка, як ліс. І прорвати той кордон, що був споруджений між культурою і ось цією стихією, прекрасною самою по собі, зумів вперше він, Іван Котляревський. Іван Петрович Котляревський був бойовий офіцер. Він брав участь в турецькому поході 1806 року і мав бути командуючим полком в 1812 році. Це був козачий полк, який формувався на Україні за ініціативу українського дворянства. Але доля склалася так, що ці полки так і не вступили в бій, тому що цього побоювалися імперські власті. І Іван Петрович Котляревський залишився мирним канцеляристом, як і його батько, і прослужив в тихій Полтаві. Я не сказав би провінційній Полтаві, тому що це була столиця, чи хоч просто, скажімо, центр малоросійської губернії.
На перший погляд, життєпис Івана Петровича Котляревського скласти зовсім неважко. Ось в цій хаті він народився, в будинку, який був куплений його дідом, що був дияконом у цій церкві. Все життя тут пройшло, за винятком служби у війську, хоча і служба у війську почасти проходила ось тут, в Полтаві. Тут він і помер. Був він одиноким. І, власне кажучи, крім чиновницької служби, яка протікала досить спокійно, ніяких подій нібито в його житті не було. І ось, входячи в господу Івана Петровича, ми відчуваємо одразу певну неоднозначність цієї великої постаті. Ми бачимо тут герб, який свідчить і про дворянство його, і разом із тим, який документує, так мовити, його військове минуле, його офіцерську честь. І так, як і інші документи, що свідчать про високу відзнаку його вищими російськими чинами. Господар цієї хати був, звичайно, чиновником, який заслуговував на підтримку згори, але ми бачимо тут насамперед щось інше. Ми бачимо, по-перше, його високий художній смак. Ці витончені лінії, які утворюють ансамбль в його домі, свідчать про те, що це людина непересічної внутрішньої краси і чутливості до краси. Це письменник, і в цьому вся суть. Це те, що нам відкривається ще тоді, коли ми не прочитали його творів. Ми бачимо, що тут жила людина, яка роками і десятиліттями працювала над словом, відточувала його стільки років, скільки він 20 років писав два розділи останніх Енеїди своєї. Це був майстер українського слова. І ось тут в кімнаті Іван Петрович Котляревський розкривається для нас ніби новою стороною. Це вже не хата, це дворянські покої. І подивіться уважно на портрет Котляревського, взагалі кажучи, всім, мабуть, добре відомий.
Це ставний високий мужчина, дуже красивий. Він був душою компанії, він був, я не знаю, яке це слово тут знайти, щоб воно не знижувало. Є такий український тип веселого балакуна, який може заводити товариство і з яким завжди приємно і весело. Тут збиралися гості. Гості збиралися, я б сказав, інтелігентні. Це була кімната, де була тоді полтавська еліта. Не забудьте, що Полтава була столицею Малоросії. Столицею. І тут можна було відчувати себе в Європі. Зверніть увагу на цей портрет іспанця з раком школи фламандської. Це оригінал, який зберігся від всього того, що було у Котляревського. Це європейське мистецтво, це взагалі європейський стиль. І я б сказав, що тут не стільки відчувається Котляревський чиновник, скільки Котляревський масон. Ми дуже мало знаємо про масонство. У 18-му і на початку 19 століття масонськими організаціями була вкрита вся Європа. І ці масонські ордени чи ложі виникли на ґрунті ще середньовічних орденів войовничих хрестоносців. І ця таємничість, ця закритість корпорації масонів породжувала багато різних чуток. Насправді вже в часи Котляревського це були клуби елітарної публіки, аристократичної чи просто освіченої. В 1818 році Котляревський став членом ложі, яка виникла в Полтаві і яка називалася Ложа до істини. І в цій ложі були всі видні люди Полтави, колишній цивільний губернатор і керівник дворянства, предводитель дворянства Кочубей, родич знаменитого Кочубея, очолював ложу працівник, видний чиновник Новіков, близький до Рєпніна. І це все було закрито таємницею, але ці збори були, по суті, зборами вільнодумних інтелектуалів тогочасної Росії. Так що ми маємо тут якийсь зовсім інший пласт незрозумілого нам і сьогодні забутого Котляревського. Котляревського, який тільки грає в селянина, тільки грає в Наталку Полтавку.
І нарешті подивіться на ці медальйони, в яких ви бачите античні профілі. Ну, звичайно, це реконструкція, але, повторюю, тут немає жодного фальшу. Тут все так, як приблизно так, як було витримано в тому стилі. Це античність, яка проступає ніби крізь стіни. Оце той дім, в якому визрівали якісь ідеї і якісь художні смаки досить високого гатунку. Це не просто перелицьована на просто народний стиль якась давня легенда чи давній епос із античності. Згадавши про те, що освічені люди тодішньої України, тобто ті, хто вчився в Києво-Могилянській академії і там вчив латину, знали Вергілія в оригіналі і співставляли сюжет Енеїди Котляревського з сюжетом Вергілієвої Енеїди, знаючи про те, що Вергілій – це поводир і Данте, і він ходив із Данте по Дантовому пеклу, ми можемо інакше і мусимо інакше прочитати сьогодні Енеїду Івана Котляревського. Борщів, як три не поденькуєш, на моторошні засерчить. І зараз тяглом закишкуєш, і в буркоті закиндюшить. Коли що напхом з'язикаєш і в тереб добре зживотаєш, то на веселі занутрить, облихо вдаром заземлюєш, і весь забут свій зголодуєш, і біг до горя зачортить. Це Енеїда, і це не просто жарт, це жанр, це стиль Енеїди. Це те, що називається в українській народній літературі, фольклорі нісенітниця. Нісенітниця – це не просто абсурд, хоча абсурд – це зовсім не просто дурниця. Це є такий контакт людини з світом, коли все виглядає на виворіт. Це поезія на виворіт. І завжди, коли вона йшла десь в літературному вжитку, це було якраз контрастом цього світу і якогось ірреального, неприродного світу. Оце є жанр і стилістика Енеїди. Справа в тому, що такий контраст відбувається на стику нижнього світу і верхнього світу. І це є сміхова культура.
І може здатись, що Котляревський створив якийсь нижній образ українця, якогось Шельменка-Денщика у постаті Енея, античного героя. Насправді все виходить навпаки.
Тепер Еней убрався в пекло, пішов зовсім на інший світ. Там все поблідло і поблекло, нема ні місяця, ні звізд, там тільки тумани великі, там чути жалібні крики, там мука грішним немала. Панів за те там мордували і жарили з усіх боків, що людям льготів не давали. І ставили їх за скотів. Багатим та скупим вливали розтоплене срібло в рот, а брехунів там заставляли лизать гарячих сковород. Які ж із роду не женились, та по чужим куткам живились, такі повішені на крюк, зачеплені за теє тіло, на світі, що грішило сміло, і не боялося цих мук.
Мені не дуже подобається, коли Енеїда здається просто смішною. Так, дійсно, тут є багато смішного, і я не утримаюсь, щоб не процитувати шматок, де описується не пекло, а рай. Цей рай дуже не схожий на той рай, який якось собі уявляють віруючі, але він настільки життєрадісно описаний, ну, те, що там і ласощі все тільки їли, сластьони, коржики, стовпці, варенички пшеничні, білі, пухкі з кав'яром буханці і так далі, і так далі, це для етнографа. Але що цікаво, це повно гумору, оце так, якесь травестійне зображення того блаженства, до якого начебто всі мають прагнути. Ні холодно було, ні душно, а саме так, як в сіряках. І весело, і так не скучно, на великодних, як святках. Коли кому що захотілось, то тут, як з неба і вродилось. Отак то добрі тут жили. Можна подумати, що це пародія на що-небудь. Але з чого сміється тут Котляревський? Якщо в зображенні пекла можна бачити сатиру на суспільство, то на що сатирою є зображення раю? Ні зображення пекла, ні зображення раю не є сатирою. Це особливий сміховий ключ, так би мовити, поєднання неба і землі. І в цьому поєднанні неба і землі виграє український національний герой Еней в українському вбранні. Тому що ці козацькі ватажки і ці прості козаки, а там кого зустрічає У пеклі Еней перераховується в віршованому ряду, там це нечувана річ, та імена, які складають собою вірш, натовп. Оця ця картина, ця масова сцена, я б сказав, це дуже характерно саме для відчуття багатості, різноликості, повноти. І оця ця риса світу на виворіт якраз робиться, вводиться для того, щоб піднести тих козаків до того рівня, який займають в кімнаті у Котляревського медальйони з античними профілями. Це не спускається античний герой до сміхового низового рівня. Це підіймається до високого рівня проста постать українського козака. Енеїда вийшла друком уже після смерті Котляревського. Він працював над нею надзвичайно багато. Вийшов твір унікальний, поліфонічний. Це твір, з одного боку, про українців, про козацтво, про його історію, про мандри їх. Це твір, який нагадує нам Дантове подорожі. І це твір, який відтворює нам знову ж таки і знову старовинну римську літературу, Вергілія. І це все разом дає нам ключ до нового розуміння України і до нового розуміння простих людей. Прості люди стають в центрі його творчості і на новому етапі, коли він став масоном, до речі, приблизно тоді він написав і п'єсу «Наталка Полтавка», і «Москаль-чарівник», хоча здавалось би, що цей інтерес до простонароддя не дуже зрозумілий тоді, коли його високі містичні таємниці цікавили. В п'єсі «Наталка Полтавка» прості люди не просто доповнюють, як Санчо Пансо доповнював Дон Кіхота, якусь іншу любов, високу любов. Нарешті прості ось ці люди другого плану виступають на перший план.
Та я і проста, та чесно роду, не стижуся прясти жити і носити воду. Не стижуся прясти жити і
Наталка Полтавка була не просто введенням літературної української мови на сцену. Це був цілий культурно-політичний поворот, поворот в демократичному напрямку. І це започаткувало театр корифеїв. Це започаткувало історію справді народного українського театру, який був улюбленою частиною, можна сказати, улюбленою стороною української національної культури. І це була мрія про не тільки сімейну солідарність, але солідарність і згуртованість всього народу. Іван Петрович Котляревський прислужився торжеству української мови в українській культурі і вже через багато років після своєї смерті. І центром подій несподівано став ось цей пам'ятник, який в Полтаві було відкрито 1903 року. Пам'ятник було зроблено на кошти, зібрані всією українською громадою у всьому світі. Ну, насамперед, це була тоді Галицька громада і громада Наддніпрянської України. Робив пам'ятник знаменитий вже тоді скульптор Позен. І, можна сказати, все було б гаразд. Приїхали відкривати пам'ятник українці з Галичини. Зверніть увагу, на цьому пам'ятнику є напис із Наталки Полтавки. Це дуже дивний напис. Це український текст, написаний російською мовою, з твердими знаками, з «е» і так далі. Справа полягає в тому, що на той час уже український правопис був, український алфавіт був, але української мови юридично не існувало. Вона вважалась діалектом великоруського язика. І з цього почалося все. Коли на мітингу на честь відкриття пам'ятнику почали виступати українські громадяни з Наддніпрянської України, то цей мітинг був просто заборонений. Ще терпіли, поки говорили галичани, але російським імперським підданим це було невільно.
І тут піднялася ціла буря, піднялись протести. Тут величезну кампанію провів Володимир Галактіонович Короленко. Врешті, це був 1903 рік, потім 1904, наближалась революція, і було дано на рішення Петербурзької академії наук питання, так є українська мова чи немає. І Академія наук прийняла рішення, що українська мова є. І з того часу, правда, з перервою в столипінські часи, українська мова здобула собі повне громадянство в Російській імперії. Так, Іван Петрович Котляревський востаннє здобув перемогу українському слову. Коли ви читаєте Енеїду, не забувайте, що це писалося про тих людей, які жили тут, які живуть тут, які вічні. У літературознавців є такий термін «острівний час», неначе на якомусь острові відбуваються події, які ніколи не починалися і ніколи не кінчаються. Ось цей острів, ось ця земля, на якій перебігає історія, яка вічна за своїми конфліктами, за своїми ворожнечами і більше того, за своїм добром. Котляревський змусив нас відчути красу і вічність того краю, в якому ми живемо. І це сталося не тому, що він просто про це писав, говорив нам в лоб. В його творах багато прикмет часу. Його твори шанують і за те, що він був перший. Але ми любимо твори його не тільки тому, що вони є пам'яткою. Вони нам відкрили світ людини, по-новому змусили побачити, що таке людські чесноти і що таке наша земля, яку ми маємо любити так, як любив її Іван Котляревський.